Професія кухар надзвичайно творча, дуже цікава і відповідальна.
Хтось мріяв про неї з дитинства, а хтось обрав уже в дорослому житті.
Професійний кухар то немов композитор, який створює незабутні кулінарні шедеври.
Кожна страва кухаря – це політ його фантазії.
Готувати з душею та любов'ю є обов'язком кожного кухаря. Я дуже пишаюся своєю професією.
Я дуже пишаюся своєю професією.
Я пишаюся своєю професією.
Я пишаюся своєю професією.
Я дуже люблю свою професію.
Я пишаюся своєю професією.
Я пишаюся своєю професією.
Я пишаюсь своєю професією.
Я пишаюсь своєю професією.